Коротше, маємо що? Маємо B M W C-шку, в якої дуже тендітна задня частина.
Угу.
Тут, ну, не буду зараз цей знімати колпак.
Угу.
Тут, по суті, підрамничок такий з профіля і труби.
Угу.
І в цих місцях, де ніби мають кріпитись кофри, в нього стоять витяжні закльопки різьбові. Ну, типа, ну, це не може просто по своїй суті тримати такого от формату кофри, вони тяжкі, прям крепко тяжкі.
Вагу, звичайно, да.
Достатньо, достатньо, ну, кофри ні, ну, ну важать.
Кіло, кіло десять весь важить один.
Тобто тут же ж просто воно вібрації на себе збирає.
Угу.
Там двойний корпус, ну, коротше, достатньо добре зроблені кофри, тяжко в мене. От. І щоб вони трималися, треба отаку біду в мене. Вона ось до нас на ті шість болтів стане, плюс рамка до неї привариться, і рамка фіксується ще на подножках пасажирських, ще четверта точка піде навколо. Ну і за рахунок цього якась е, така жорсткость в цій конструкції з'явиться.
Угу.
Так як класично крутиться на мотиках зазвичай, от сюди от не піде, тому от собі видумали таку конструкцію. До е, цієї платформи ще може бути поставлений центральний кофр як багажник, так само, щоб не виносити його далі. Будемо його або сюди ліпити, або замість багажника ще пасажирське сидіння. Та й все.
Цікаво.
Ну, така от, таке рішення. Ну, по-інакшому тут не зробити геть нічого, бо задня частина мотоцикла – це фактично подрамник, який кріпиться до мотора.
Угу.
Така вже конструкція B M W, вона прикольна, але не створена для того, щоб на ньому їздити далеко і довго.
Ну да. Сто відсотків.
Є версія цієї цешки з кофрами, от, але там задня частина ще більш е, ну, накидано там алюмінієві такі літьо алюмінієве, яке крутиться до того всього.
Угу.
Тому от якось так.
Цікаво. Бонвіль.
Е, да, що, що в нас тут? Задня частина повністю.
Угу.
Е, одним з запитів, е, ну, частіше всього є е, запит на те, щоб не змінювати конструктивно задню частину. Зазвичай, що робиться, ну, от стосовно е, хижерів цих, відрубають йому хвоста, приварюють якусь там каланчу таку кафешну, ну, і типа окей, от тобі кастом.
Угу.
Е, для того, щоб можна було, якщо вдруг щось, Зазвичай стоковий мотик продається легше. Ну, це все знімається. І там в нас лишився його стоковий подрамник, на який можна вчепити то, що і було.
Сток. Ага.
Воно таке догори йде. Тут ми порівняли, так само треба було змінити посадку і для пасажира, і для водителя.
Угу.
От, зробили райдера частину більшу, щоб можна було соватись, бо мотик експлуатується в основному для подорожей.
Угу.
От. Колпак можна зняти, тут пасажирське сидіння, ні, то поставив його, і от візуально вже в тебе є болдор.
Краса.
Цей мотоцикл, це е, ми ще до війни започаткували таку концепцію сам собі майстер, так звану. <laughs> Тобто людина під е, нашим керівництвом приходить в майстерню, витрачає час свій особистий і сама, набуваючи досвіду, навчається і будує мотоцикл. Це вже другий мотоцикл от, е, цього дядьки. Він собі зробив спочатку от Драгстар чотиристо, і це ми підібрали базу, купили, і от він вже таке нарубав. Тут тотальна нержавейка, для формовки надскладний метал по факту, але ну, того потребувало візуальне рішення і ну, одразу мінус покраска, це виглядає ну, типу, кльово.
Дуже круто виглядає.
Ну і е, думка закладена була, чого нержавейка, бо триб'ют DeLorean. Ну, он намальований ескіз, він трохи вже вицвів.
Угу. Ага.
Але от така от штука.
Ага, реально, реально схоже на, на DeLorean.
Ну так, це, це ж, це ж дизайнер все робить.
Ну так, плюс-мінус. Ну, звичайно.
<laughs> Це Жека так само малював це все, максимально якихось надьоргали ми відсилочок. Ну і поступово от робиться проєкт. І навіть по деталях видно е, прогрес е, по навчанню от людини в плані формовки. Там. Перша деталь — це був оцей плужок спереді, а остання — це бак і крило.
Угу. Угу.
От. І ну, дуже серйозний прогрес, дуже швидко людина набуває майстерності в цих напрямках, і це дуже кльово, коли людина бачить свою реалізацію, робить так, як вона хоче, втілює свою мрію. Ну, коротше, всі-всі моменти. От. А ми, ну, допомагаємо завдяки, завдяки просто наявності більше, ніж двадцять років досвіду.
Супер.
Тобто, ну, завжди є якісь моменти, людина впирається і не знає, які рішення далі можна тому, як дати раду. Да, там. Тобто від помилок в процесі виготовлення до якихось от рішень інженерних. Нема питань.
Супер. Клас. Дякуємо, неймовірно.